Якщо треба, я життям цим заплачу, я віддам, що маю, птахом полечу, все віддам, щоб чути серце, бачити красу. Пригорни мене до себе, я тебе прошу. Якщо треба, я життям цим заплачу, я віддам, що маю, птахом полечу, все віддам, щоб чути серце, бачити красу. Пригорни мене до себе, я тебе прошу.
Моє рідне місто, мій Старокостянтинів, в якому я дитинство своє провела. Там, де замок, де ріки і люди. Люди, в яких щирості тьма. Ти мальовничий, ти творчий, ти мій. Ти рідний, любий та небайдужий. Ти частинка, що є у мені. Моє місто у серці, друже. Мандруючи його стежками, ти закоханий будеш красою, тим повітрям і подихом неземним, що залишаться в серці з тобою. Загадкове і таке дороге, бо кожен куточок любов'ю натхнений. І куди б тебе дороги не вели, тебе тягне до себе на землю. Моє місто, воно непросте, воно тримає повітряну оборону. І скільки ударів терорист не нанесе, ми вистоїмо і відродимось знову. Місто творчості, праці і мрії, наш рідний Старокостянтинів, який з перших днів повномасштабної війни став для всіх містом надії. Ти пригрів, згуртував і довів свою силу, незламність і мужність. Я пишаюсь тобою, мій рідний дім. Старокостянтинів, процвітай, мій друже!